Высоковольтная. Дом рядом. Ёб твою. Господи помилуй, а.
Ну що ж, отакі приємні відео, коли палає Москва, коли палає біля Москви, тому що ми давно казали, що Росія і росіяни, і москвичі зрозуміють, що війна прийшла до їх дому, тобто та війна, яку розпочав Путін, вона вже всередині Росії. Не тільки на Курщині, а в першу чергу на Москві. Тож з вами Гепард, я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні така приємна ніч про те, що Москва горить. Як співається в одній знаменитій пісні, «Москва, горять твої колокола». Путін, Пуйло, Собчак і все там інше, все згорить, і всі єлі, ото все згорить. От, тобто воно вже горить, палає. І це тільки одне відео, а таких відео дуже багато. Тобто, що найголовніше сталося? Найголовніше сталося те, що, розумієте, ця війна для росіян, вона нібито в телевізорі. Тобто воюють поки що контрактники, тільки-но почали воювати їхні призовники і матері призовників, і призовники попадають в полон до української армії на Курщині, і матері починають вити. Але найголовніше, вся Росія має почати вити тоді, коли на Москві буде пожар. Тобто Москва, як в 1812 році, згорить повністю дотла або частково. І коли в кожній московській сім'ї зрозуміють про те, що Путін, розпочавши цю війну з Україною, напавши на Україну, знищуючи наші мирні міста, наших людей, він приніс цю війну саме на Московію, тобто Москва і Санкт-Петербург. І на сьогодні прийшла інформація про те, що Внуково, Домодєдово, Шереметьєво зупинено. Так от мені здається про те, що це треба масштабувати, тобто це треба поширювати. У них має взагалі все зупинитися, всі літаки мають бути вражені, уражені повністю всі ці заправки на їхніх аеродромах, цивільних в першу чергу, щоб там не літала авіація, щоб Москва перестала спілкуватися навіть з Китаєм або там з Індією, з Турцією, де вони там спілкуються ще. Тобто, щоб все горіло, все палало і все зупинилося. І саме так Москва почує, і москвичі, і потім вони, ці москвичі, мають запитати у Путіна, а чому це так? Саме у Путіна, не у українців. Тобто росіяни, звертайтеся до Путіна. Ваш Путін почав цю війну і приніс її на Україну і в Україну.
І ви думали, що воно так і буде, і ви будете дивитися в телевізор. Ні. Тепер війна буде йти на вашій Московщині, всередині вашої столиці. І це треба ще перенести до Санкт-Петербургу, Ленінграду, Петрограду, бо саме Санкт-Петербург – це колыбель, як вони кажуть, трьох революцій, то вже пора четвертої революції. Петербуржці, ви знаєте, що робити. Беріть владу в свої руки, повертайте ваших батьків, ваших братів, ваших чоловіків, жінки, повертайте з фронту. У вас є зброя, повертайтеся зі зброєю, як в 1917 році. Мільйони прийшли зі зброєю додому і запитали царя, а навіщо він тут взагалі це все влаштував. Так запитайте вашого царя Путіна і зробіть, як в 1917 році. Слава Україні! Хай живе Білорусь і російський добровольський корпус, батальйон «Свобода Росії», Сибірський батальйон. Вони прийдуть до вас на допомогу і зроблять як треба. Так і буде.